Розум – одне з найбільших людських обдарувань, але дуже часто пошуки знання перешкоджають пошукам любові. Це ще одна істина, яку я відкрив для себе зовсім недавно.
Я пропоную її вам як гіпотезу. Розум без здатності віддавати і отримувати любов приводить до ментального і морального зриву, до неврозу і, можливо, навіть до психозу.
Якщо я скажу, що ці слова належать освіченій людині, то в це легко можна повірити.
Проте все зовсім навпаки. Йому тридцять два, він працює в пекарні, а всі довкола вважають його розумово відсталим телепнем.
То як же телепень може видавати такі логічно побудовані геніальні фрази? Дуже просто. Йому допомагала миша.
Ні, не просто. <laughs> Схоже на якусь фантастику. Тоді додивись до кінця відео, бо тут гімна не радять. Це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача.
Безспойлерна.
Де моя книжка, чувак?
І не дарма це схоже на фантастику, бо наш сьогоднішній автор дійсно вважається фантастом.
Тільки це не класична фантастика, побудована на точних наукових даних і відкриттях, а навпаки, м'яка, соціально-психологічна.
Тож наш сьогоднішній м'який фантаст Деніел Кіз, до речі, син емігрантів з території України, американський письменник, про якого у нас вже є один випуск, а саме про його роман «Таємнича історія Біллі Міліґана».
Це дуже крутий напівроман, напівбіографія про хлопця із множинним розладом особистості. Рекомендуємо спочатку до перегляду, потім і до прочитання, бо саме такі теми і цікавили завжди Кіза, а саме питання індивідуальної проблеми.
Тому, коли читаєш його книжки, це завжди щось таке оригінальне, неповторне, те, чого ти ніколи не зустрічав раніше. Сьогодні будемо говорити саме про таку книгу – роман «Квіти для Елджернона».
У нас знову ж таки немає цієї книги, бо ми брали її в бібліотеці. Ми взагалі дуже багато раніше брали книжок в бібліотеці, зараз в основному купляємо, так.
Багачі. <laughs> Захламляємо хату.
Щось таке, щось таке. Тому сьогодні спробуємо розкрити і історію написання, і сюжет роману, і життя Кіза, бо всі ці речі так чи інак взаємопов'язані.
До речі, можна вже зробити міні-екран і влупити нам вподобайку за це відео, а після перегляду ще й написати якийсь коментар.
Можна навіть гнівний, якщо не сподобалася фраза «гімна не радять» або інші наші слова-паразити, які періодично з наших ротів вилітають неконтрольовано. Або ж якщо не сподобалася книга «Квіти для Елджернона», прочитана раніше.
Теплі коментарі також приймаються для особливих поціновувачів нашого контенту. Є скляночка, монобаночка, посилання залишимо в описі. Туди можна скинути десь там, не знаю, по десять гривень, аби нас підтримати. Для тих, хто вже це робить, дяка вам, ви серденька.
Іноді нас навідують дуже цікаві думки.
На кшталт, а що було б, якби коти вміли розмовляти? Або ж, якби люди не спали взагалі. Або от якби знати абсолютно все.
Тільки різниця між звичайною людиною і талановитим письменником чи письменницею в тому, що я, наприклад, про таке ось подумала та й забула, а письменник чи письменниця розкрутить цю ідею в повноцінний роман.
Сьогоднішня історія також виникла із звичайної, проте дуже цікавої думки. Сталося це ще за двадцять років до написання і публікації роману «Квіти для Елджернона». І всі подальші події в житті Деніела Кіза так чи інак наштовхували його написати саме цю приголомшливу історію.
З дитинства він мріяв стати письменником, але батьки все ж таки хотіли, щоб він вивчився на лікаря. Тому Кіз вступив в універ і оце якось їхав собі на навчання і думав, а що б сталося, якби інтелект людини підвищився до максимального рівня? Ну, оце він з такою думкою ходив, прийшов собі на заняття з біології і провів якесь поточне лабораторне завдання з мишею.
Хлопчині тоді було щось близько шістнадцяти років, і він сто відсотків не усвідомлював, що на той момент заклав основу для магнум опусу всього свого письменницького життя, а ще й паралельно, можна сказати, вигадав одного із головних героїв – мишеня.
Щоб оплатити навчання, Кіз обслуговував столики в ресторані. І це була дуже важка робота через тиранічного боса, але врешті-решт він зміг покрити перший рік свого навчання.
Це ще одна річ, яка допоможе Кізу в написанні роману, а саме праця на дешевій роботі, відчуття несправедливості через оцих тиранічних керівників і ставлення до себе оточуючих як до прислуги, а не працівника. Бо головний герой роману, весь час хочу показати на цю книгу, <laughs> головний герой роману Чарлі також страждатиме саме від цієї проблеми, тобто Кізу це допоможе в майбутньому.
Згодом Кіз вирішив зробити перерву в навчанні і відправився працювати фармацевтом на кораблі, де ще більше усвідомив, що він хоче все-таки стати письменником, а не лікарем. Єдине, що його зацікавило в медичній сфері, це психологія, бо завдяки їй він міг глибше усвідомити поведінку людини. І це ще один такий дзвіночок, який допоможе Кізу в написанні майбутнього роману.
Тому він кинув к бісової матері навчання в медичному і вступив в коледж на факультет психології, паралельно вже пробуючи щось писати і поки що отримуючи відмови в видавництвах. Десь він розумів, що ще не до кінця володіє прийомами письма, не повністю розуміє от поведінку людей, їхні характери. Тому, окрім навчання, ще й ходив на терапію двічі на тиждень і працював продавцем енциклопедії від дверей до дверей, щоб було хоч за щось жити.
О, а на терапії його дуже бісили тести Роршаха, доцільність яких він не зовсім розумів, І це теж допоможе йому в написанні майбутнього роману. А ще він почав розуміти, що навіть університетські знання недосконало розкривають людські характери, тобто не повністю занурюють в світ бажань, страхів, проблем людини.
А деякі тупі професори, з якими Кіз у цей час стикався пізніше, також увійдуть в роман в якості основи для другорядних героїв-науковців.
Подальше життя Кіза також було дуже насиченим, бо він одружився, отримав роботу редактором в журналі і опублікував свої перші оповідання.
Потім встиг попрацювати на Стена Лі, гіганта індустрії коміксів. Для нього він придумував ідеї для сюжетів, виконував ще якусь позаштатну роботу, а іноді навіть і писав сценарії.
Пізніше Деніел отримав ліцензію на викладання, що нарешті забезпечило йому стабільний дохід і час для писання. Тож він влаштувався викладачем англійської мови в свою школу і провів два заняття з творчого письма, одне з яких для розумово відсталих дітей.
Оце і був переломний момент, тому що після уроку до нього підійшов учень із затримкою в розвитку і спитав, чи може, як швидко він може стати розумним. І от тут Кіз згадав оте своє питання, ідею, чи можна ж таки все-таки якось підвищити людський інтелект.
Згодом йому позвонив редактор і запропонував написати невеличке оповідання за гроші. І, звісно, Кіз взявся за роботу над історією про хлопця із затримкою розвитку, яка і зробила його письменницьку кар'єру «Квіти для Елджернона».
Тільки на той момент оповідання називалося «Мозковий штурм». І це була дійсно незвична і цікава робота, бо одразу отримала широке визнання, завоювала захоплення письменників, таких як Айзек Азімов, і врешті-решт отримала премію Г'юго як найкраще оповідання року.
Тому видавець запропонував Кізу розширити його оповідання до повноцінного роману. І, звісно, письменник погодився і вже за рік відправив першу чернетку. Отримав відмову, відредагував, відправив ще раз і отримав відмову вдруге.
Звісно, Кіз не хотів іти на поступки видавцеві, не хотів нічого змінювати, тому вирішив відправити роман в два інших видавництва. І там також отримав відмови. І стрес від цих відмов був настільки сильним, що якось дорогою в офіс Деніел знепритомнів просто посеред дороги. І вже через кілька місяців, коли, здавалося, нікому не потрібен цей роман, ніхто його не буде друкувати, Кіз врешті-решт отримав позитивну відповідь.
«Квіти для Елджернона» опублікували в березні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, але рецензії з'явилися раніше. І після першої дуже негативної рецензії Кізу стало настільки погано, що він побіг в туалет бібліотеки і виблював. Але по суті це був чи не єдиний негативний відгук. Всі інші критики були просто в захваті.
І не дарма, тому що ця історія дійсно мало кого може залишити осторонь. Наш головний герой Чарлі Гордон.
тридцятирічний хлопець, який має оці затримки в розвитку.
Він працює в пекарні, ходить в школу для розумово відсталих дітей і мріє стати розумним.
Оце я думаю, чи правильно казати розумово відсталі, чи, чи, чи правильно казати, можливо, затримка в розвитку. Коротше, виправ нас, якщо що, в коментарі, але в романі мова йде саме от так. Розумово відсталі.
Так, чекай. Книжка називається «Квіти для Елджернона», так?
Ну.
Що це за любитель флористики цей Елджернон?
Ну, це теж, можна сказати, один із головних героїв. Лабораторне мишеня, яке першим перенесло операцію для підвищення інтелекту і стало дійсно розумнішим. Саме тому лікарі-науковці пропонують і Чарлі Гордону пройти цю процедуру. І як би це печально і іронічно не звучало, але, мабуть, що Елджернон, мишеня, це єдиний справжній друг Чарлі.
Це от така передісторія. Але написана вона не зовсім так, а у формі щоденника самого Чарлі, на сторінках якого він розказує, хто він є, чим займається. Все це написано з помилками, бо тільки так він уміє писати. Тобто, по суті, це реально щоденник з датами, все як треба.
Робить він це за настановою одного з лікарів, які відповідають за цей експеримент. І фактично історія починається за кілька тижнів до операції і закінчується аж через півроку. Чим закінчується, звісно ж, спойлерити не будемо.
Мені дуже сподобалась оця стилістика щоденника, тому що таким чином ти, коли читаєш, герой стає тобі дуже близьким, ти розумієш його бажання, його мрії. І враження складається, ніби він пише тільки для тебе, ніби довіряє тільки тобі.
Так. І це дійсно круто, що ця історія починається як начебто написана маленькою дитиною, незграбно якось, але поступово переростає в більш щось глибше, більш психологічніше. І після операції звіти починають показувати помітні результати, тобто змінюється орфоепія, ми, ми наглядно це бачимо прямо на сторінках. З'являються коми, слова пишуться правильно, тобто покращується в цілому дикція Чарлі. Він дійсно стає розумнішим.
І чим більше підвищується його інтелект, тим ширше сприйняття Чарлі цього світу. Він розуміє, що цей світ насправді геть інший, не такий, яким він його уявляв до того. Роман, який починався як наукова фантастика, перетворюється в болючу драму.
Бо раптом Чарлі усвідомлює, що ті друзі, які в нього були, то зовсім ніякі не друзі, що навколишній світ, вчителі, лікарі, працівники тієї ж пекарні ставляться до нього як до неповноцінного йолопа, з якого можна насміхатися, знущатися і встановлювати свою силу завдяки слабкості таких, як Чарлі.
Взагалі дивно, що цей роман все ж таки вважається такою науковою фантастикою психологічною. Так, все крутиться навколо одного експерименту наукового, але для мене цей роман більше про відданість, про дружбу, про людяність, про перше кохання, загалом про те, як наш головний герой усвідомлює себе особистістю, індивідуальністю.
І це ж відбувається в тридцять з гаком, тобто йому тридцять два там чи скільки. В тридцять два, це ж не сім, не шість років, не п'ять. Він раптом усвідомлює, що все не так, абсолютно не так. Це він, він раптом усвідомлює, що в цьому світі є кохання, є пристрасть, він закохується. Це просто якісь такі несподівані враження взагалі від книги, коли, ну, герой розуміє, що, що він раніше був тупішим за мишу, яку не міг обігнати в лабіринті, що він, що його рідні взагалі кинули його, тому що він не такий, як всі, бачите. І це дійсно ознаки такої дуже глибокої і такої болючої драми.
Так, можливо, це звучить трохи сумно, але цей роман змушує задуматись над такими речами, про які ми не часто думаємо. Насправді ж в світі так багато нещасних людей, і ми всі, по суті, ми хочемо любові, ми хочемо віри, ми хочемо підтримки. Підтримка – це, мабуть, найголовніше, що зараз кожен має ростити в собі.
Підтримувати військо не тільки донатом, наприклад, на дрони у фонд Стерненка, посилання є в описі під відео, але й словами, вчинками. Важливо розуміти, що коли ми тут в тилу показуємо якісь свої оці емоції, там, зневіру, або надмірну паніку, або слабкість, звісно, це теж має місце бути, від цього нікуди не дітися. Але коли ми це активно розганяємо, кричимо на кожному куті, то тут важливо розуміти, що мусять відчувати люди там, на фронті.
Спробувати усвідомити, чи не шкодимо ми оцими своїми такими галасливими, негативними заявами щодо навколишніх подій.
Ну та, наприклад, там, чи нас хтось кинув, чи там от Америка нас перестає підтримувати, ми починаємо кричати, все.
Важливо вірити і підтримувати, і якщо раптом ти зневірюєшся в чомусь навколишньому, згадай про свою близьку людину, люби її, вір в неї і підтримуй.
А коли ти віриш в когось, в тебе з'являється мета рухатись далі, і таким чином ти здобуваєш свою власну силу і впевненість. І саме про, про це і є роман «Квіти для Елджернона», про те, що ми не повинні відштовхуватись, ми повинні навпаки триматись одне за одного.
Ще, здається, є фільмець тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, і сценаристом був сам Кіз, тому, я думаю, фільм не має розчарувати, а головний актор Кліф Робертсон, який зіграв Чарлі, отримав Оскара за цю роль.
Але ми зізнаємося, ми не подивилися, mm-hmm. тому що, не знаю, на фільми з минулого століття треба якось наважитися, <laughs> знайти в собі оцю силу, подивитися їх, тому що не ті темпи, не та динаміка, що може чорно-білим бути фільм. Ну, коротше, як, якісь оці Ці побажання до сучасного кіно вже з'явилися, і, коротше, важко було. Ну, можливо, можливо, ми ще переконаємо себе і подивимось. Можливо, хто має такий досвід, то пиши в коментарях, як воно, як це кіно, і може це нас якраз і переконає його подивитись.
Та що ти, то просто придбай собі книжку і отримуй дозу надважливих емоцій. Серед важливих тем, які піднімаються у квітах для Елджернона, і лікування людей з затримкою розвитку, і проблема конфлікту між емоціями і інтелектом.
І те, як події минулого впливають на наше майбутнє життя. Тому підтримуй військо, підтримуй за бажанням нас, підтримуй себе купівлею хорошої книги «Квіти для Елджернона» і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.